Всім всім доброго ранку! Всіх вітаю із Днем Святого Миколая. Ну, це у нас по-старому. По-новому я вже вас вітала шостого грудня. А це дев'ятнадцяте грудня. Мені вже майже шістдесят років, мене завжди вітали дев'ятнадцятого грудня всі друзі, всі знайомі з Днем Святого Миколая. І я вас всіх вітаю. Бажаю всім вам здоров'я, щоб все було в нас в Україні добре. І щоб у нас найшвидше настав мир і перемоги нашій Україні. Нашим воїнам бажаю всім здоров'я і Божого захисту. Так, а я збираюсь пити каву. Котиків я вже погодувала. Зараз сама поп'ю каву. З Сережею поговорила. Ще чекають вони. Чекають ще роботи. Ну, нічого, буває всякого. Сьогодні чомусь прокинулася о другій ночі і не спала. Не знаю, що таке. Крутилась, крутилась, на силу заснула. Так. Що там у нас в Україні? Наче, наче тихо. Вчора була одна повітряна тривога десь о дванадцятій, мабуть. Та й все. Ой, бабунька казала, дорога стелиться. Може, і стелиться десь. Ну, ніде не збираюсь сьогодні. Сьогодні буду відпочивати. Поп'ю каву, піду під телевізор, потім знову прийду, приготую якийсь сніданок. Обід у мене є, у мене борщ. Так що у мене сьогодні, можна сказати, вихідний. Треба одягнути очки, бо щось приходить, не бачу, що приходить.
Так. Ну так, зробила собі бутербродики. Сир з маслом. Отакий гарний сир. Ви бачили, я колись вам вчора показувала, да? Чи коли, чи позавчора. Так, і буду пити каву. Всім смачного. Подивлюся, що у нас в Україні. Запечу собі яблучок на десертик. Рибка в мене всю ніч маринувалась. Зараз я її підсмажу. Це соєвий соус і приправа для риби. Так, два яйця увіб'ю, зроблю кляр. Так, додам трішки приправки для риби. І сюди. Так, зіб'ю. Можна підсолити. Так. Так, у вівсяному борошні запанірую. Так. Зараз вмикаю сковорідку. Дві ложки зеленої гречки я відміряю, промию і зварю собі. Більше не кидаю, бо, бо буду їсти, скільки є. Оце така я. Так, промила. Так, заливаю окропу.
Десь отак. І ставлю на вогонь. Рибка моя смажиться. Кашку поставила варити, кипить уже. дванадцята година, п'ятнадцять хвилин. Збираюсь обідать. Ось такий в мене обід. Рибка в клярі, кашка гречана дві ложки, капуста квашена, яблучка і чай. Збираюсь обідать. Сьогодні півдня в ліжку. Ну, сьогодні такий день. От. О третій годині чи о п'ятнадцятій піду на фізкультуру. А так, відпочиваю. Всім смачного. Давайте будемо обідати. Котики хрумкають. Муля вже така широка. А я смажу собі бобки. чотирнадцята година, щось захотілося мені таке. Отаке щось. Теж похрумкати. Так, дівчатка, такий перекусик. Іду до телевізора. Так, п'ятнадцята нуль сім, виходимо на прогулянку. Беру пляшку з водою, бо там у мене пляшка майже пуста. О, і тривога. Так, ми вже біля мосту з моїми собачками, да?
Да, я ось стою собі коло тебе, да? <laughs> Дурачок, дурачок маленький.
О, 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 і це, і це, і це. Ой. <laughs> Ідем. Ідем. Ідем, сьогодні така гарна погода. Не дурій, Сніжок, не дурій. Ми біля мосту, да, як завжди, на старті. На старті і на фініші. Так що йдем. Ідем вперед. Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною. І на прощання раз у раз махала хустиною.
Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною. І на прощання раз у раз махала хустиною. Заспівала вам сьогодні, сьогодні День Святого Миколая. Думаю, ну, хоч поспіваю трішки. Моя бабунька любила цю пісню. Вона мені співала ще її, Боже, я ще була малою. Навіть не чула таких пісень. Мені так було цікаво. Вона наче мені розповідала як, якусь е, таку історію. Мені так було цікаво. Сонечко яке гарне. Як красиво, дивіться, яке небо. Отак видно. О, о. Отак. Ой, дуже гарно сьогодні. Сьогодні такий день теплий, лагідний. Хоч і звучала десь тривога, ну, у нас, слава Богу, тихо. Так, ми на місці. О, так. Ну що,
<laughs> Будемо займатися, да? Так, тільки не балуйтеся, тікайте.
Так, спочатку я роблю вправи сто разів для розганяння лімфи. Піднімаємо руки вгору і піднімаємо коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, шість, сім.
Фух. Сьогодні добре позаймалась, аж спина мокра. Дуже жарко, але не буду роздягатися. Фух, все, дівчатка, йдемо додому. Так, п'ятдесят хвилин я була на своїй фізкультурі. Мокра. Фух. Ой, ну і добре, молодець. Зараз прийду, поставлю картоплю в мундирі. У мене є червона рибка, та й повечеряю. Зараз шістнадцята година, ще рано. Так що ще треба щось буде вечеряти, бо це довго сильно. Так, ну що, я сьогодні собою задоволена. Та й все. Молодець. Трішки, трішки полежала, нічого не робила, дала собі відпочинок. Мені хтось був написав з дівчат: ота ваша проходка нічого не дає, нічого вам воно і не допоможе. А чому? Я це роблю вже не скільки для похудіння, як для свого оздоровлення, для здоров'я свого. Чому нічого не дає? У мене додається енергія. Я можу пройти, я знаю, що я ходжу. Це вже для мене добре. Ну, такі дівчата коментарі, вони, як вам сказати, знецінюють цю роботу, що ти робиш. Не треба так писати. Або ще одна написала «Лядащо». На якій це мові і чому, і чому це лядащо? Саме під тим відео, де я Е, складала своє прання, де я гладила, прасувала, де я ходила на зарядку. Лядащо. Може, ти сама лядащо? Подивись на себе, лядащо. А ну на отаку гору вийдеш, лядащо. Капець, сама лежить на дивані, сама лежить на ліжку, дивиться моє відео і лядащо. На себе подивись. шістнадцята нуль шість, а на вулиці ще видно. Це, дівчата, я не пам'ятаю, з якого числа, здається, з двадцять другого, да? Буде вже додаватися день. Ой, слава Богу. А то та темнота вже так набридла. І світло не вимикають вже два дні. Слава тобі, Господи. Так, ми вже вдома. Отака в мене сьогодні вечеря. Одна картоплина я зварила і рибка червона. О, муля вискочила на ящик. Що ти там сидиш? Ну, сиди. Так, все, дівчатка, пробіг сьогодні день, шістнадцята п'ятдесят. Я буду вечерять, потім піду поставлю вам відео. Та й на сьогодні все. Дякую, що ви мене дивились. Дякую, що ви мене підтримуєте, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.